Вітаю! Вітаю всіх, хто тут. Продовжуємо вживати, продовжуємо жити, шукати. Так, наступив день. Я, мабуть, навіть збережу собі це місце на всяк випадок, якщо я дізнаюся, як тут робити мітки. <laughs> А що за карта в нас взагалі? О, на Z можна наближати. M. Waypoint. Допустимо, я не знаю, як робити помітку. Це, мабуть, FTB Maps. Печера. Добре. Побігли. Думаю, тільки настав день. Тому треба можливості ці використовувати. Там якийсь скелет. Він мене взагалі не цікавить. Він мене взагалі не цікавить. Яйця підбираємо. Здається, я хочу жити десь тут. Кленове листя, красиві дерева. Ой-ой-ой. Тебе б забрати. Двоє. Ну, звісно. Це анлак, я не буду намагатися вбити. У мене, скоріше, все точно нічого не вийде. Я хочу жити, мабуть, десь тут. Десь, можливо, ось тут. Тут якраз поряд є waypoint. Ой-ой-ой. Так, пролаг. Ще не генерація, скоріш за все. Добре. Отут з таким красивим видом.
Мені подобається. Ой, тут є печера. Так подумаю, що є тут залізо поряд десь. Ніколи зайвим не буде. Срібло. З окультизму якогось, я не знаю, що це за мод. Будемо дивитися. Так. Я сильно бродити тут не буду зараз. Вау, емеральд. Я не можу його копати. Заліза немає, на жаль. Але це цікава печера, і мені тут реально подобається. Тут є от ще захід такий. Я люблю максимально зберігати ландшафт, тому давайте тут будемо заселятися. Тут є поряд ліс, який я зараз пороблю. Добре. Сундук. Сундук, пічки. Верстак. Ой. Так. Сюди ми скинемо всяку фігню. Так, у нас. А, в нас є залізна шкірка, точно. Кайло. Квестбук нам не потрібен. Це я взагалі не знаю, як працює. Енергія 0. Добре, тут якось красиве дуже дерево. Давайте подивимось. Чи я голодний? Це моя їжа? Ні, це нічого. Шкода. Archwood Log із Ars Elemental. Я так розумію, це не Ars Magica. <laughs> Но щось схоже. Так, тут. Ауч. Тут немає заліза. Вугілля. Ми, мабуть, дуже високо. 121, да. Це дуже високо. Навряд чи тут може щось таке бути. Добре, будемо робити. Поки день.
Треба назбирати хоча б якусь хатинку. Невеличку. До того, як мене вб'є тут все підряд. Я так розумію, тут яблука вже не падають просто з дуба. Що має логічний сенс, але гра в нас, в принципі, не дуже логічна, тому я не впевнений, що мені це подобається. Тому що як жити, я не знаю. Так, а це у нас авокадо. Авокадо це мені подобається. А як робити дерева? Да, ось так, окей. У нас смерека. Ну, авокадове дерево. Давайте я зроблю... А, в неї дубове листя. Ну ладно. Яблучко. Яблучко нам впало. Це позитивно. Давайте я посаджу тут авокадо. Хоча, навіщо воно тут? Сажу вже там. Насіння пшениці, літо, осінь. Цікаво, хто робить ці всі сезонні новації. Що виглядає дуже цікаво. У нас рання весна. Це у нас виходить, в якийсь момент має усюди піти сніг в зиму. Це цікаво. Поки наша ціль це нарубати дерево. І поки в нас не ніч, а я не бачу сонця. І це поганий знак. Тому що, скоріше все, вже треба бігти звідси. Поки не ніч, треба сфабрикувати собі якусь землянку. Мабуть, я будувати буду вже наступного дня. А поки будемо шукати ресурсів більше.
Береза. Ще одна береза, і треба бігти звідси терміново. Все. Так, цей, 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 цей. Поки заберемо це в якусь печеру. Щоб переждати. Перечекати. Це звідки? Це з поверхні? О, це осмій. Осмій — це корисно. Я думав, це якась фігня. Я поставлю поки це тут. Поки це ставлю сундук. Окей. Яблуко я з'їм зараз. Там скелети мені не подобається, мені подобається тільки ось це маленьке залізо, яке там є. Чи вартує воно того ризику? Питання цікаве. Що? У нас ніби є вибір. Обережненько. Ой. Ой, ой.
Мене ти не цікавиш. Взагалі. Скелет. Що мені робити? Має сенсу ризикувати. Їсти авокадо теж багато сенсу немає. Що може в нього робити? Кесаділья. Тут щось важке. Тост з авокадо. І щось це якось занадто навіть добре. Тост — це пережарений хліб. Це тісто. Тісто з водою. З пшениці, пшениця росте. Якось занадто легко, але допустимо. Звучить як план. Насадити трошки пшениці. Тим і займусь, коли зможу вийти звідси. Це звучить як план. Це можна переплавлювати поки що. Так. Що? Там ще не день? Випадково. Ще ні. Ще ні, там загальна небезпека. Давайте робити торчі. Смолоскипи. Можна виключати звуки. Нічого собі тут всього. І косметичні слоти, та ви що. Діпльорнер. Амулети 3. А тут є Аезер? Я сумніваюся. Ні. Це було неочікувано для мене.
Трошки посвітлюю. Поки мене там не атакують. Бачу скелета. Це скелет, так? Ні, це зомбі в золотій броні. Тоді це не так страшно. Щоб скелет це було б занадто. Ну ні. Ще один. Та ви знущаєтеся наді мною. Іди сюди. Ну, алло. Так, ну це навіть можна поїсти. Після таких поранень. Тільки це і їсти. Окей, непогано. В принципі, непогано. Наступає новий день. Це дуже добре. Почнемо щось то і збудовувати. Поки не знаю що. Але подивимось.
Добре, на такому сході сонця я буду завершувати цей епізод. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам цікаво. Я залишу посилання на цю збірочку. Качайте, дивіться, ставте вподобайки, підписуйтесь. Буду продовжувати грати, розповідати якісь цікаві моменти, ділитися геймплеєм побудови цього світу. Дуже дякую вам. Нехай щастить.